Його називають майстром епізоду, хоча в творчому доробку заслуженого артиста України Олексія Вертинського чимало й головних ролей, які отримали престижні нагороди на всеукраїнському і міжнародному рівнях.
Я прошу прощения за свое вторжение, но я готов, як то będzie, Реабилитироваться.
Всегда готов. <laughs>
Хорошо, пани дозволит?
Конечно.
Конечно.
Конечно. Вальдек, это Асенькин инструмент.
Мам, уже поняли все, мам, что это мы.
да?
Да, мам.
Замечательно.
Вам так скажу, у мене в день, коли я граю виставу, настрій псується зранку. <laughs> Все вважайте, що я вже готуюся. Я не знаю, чому я саме так говорю, що мені псується настрій. Лише тому, що я вже відчуваю себе страшенно зношеним, стареньким, розумієш, і я боюся, що я не додам глядачам того, що міг би раніше додавати. І це тому я кажу, що псується. Я подумаю, боже, боже, чи нашкребу. І я так думаю, що це в принципі типова ситуація, тому що от Адочка Роговцева, я з нею говорю, вона те саме каже: "Льоша, якби моя воля, то вже б я і ногою би не ступала на ті підмостки, хоча страшенно люблю, але я так не хочу, щоб моя власна мрія від чогось постраждала, розумієш, лише від того, що мені сьогодні от забракло чи сил, чи енергетики, от така хреновина з морковиною. У мене те саме.
Вертинський Олексій Сергійович, український актор театру і кіно, заслужений артист України.
І якщо у мене вистава, я вже про неї навіть уві сні думаю. Тобто не я. Це механізм актора. Якась підсвідомість, вона вже там іноді прокидається серед ночі, тому що викидає якийсь кусок вистави, як потім з'ясується, на минулій виставі там була проблема. І я лежу і вже серед ночі думаю, ага, це я схибив, тому мені треба ось тут трошечки підчистити. Отака лажа. Оце така ідіотська професія, я тобі кажу.
Как зарождается любовь? Ну, поскольку в любви важны вопросы личного счастья, Все это неизвестно. И обо всем этом трактовать можно как угодно. До сих пор о любви была сказана только одна единственная неоспоримая правда. А именно, что тайна сия велика есть.
Йшов я в цю професію абсолютно ну, не для того, щоб аналізувати і там намагатися, я не знаю, господи Боже мій, які складні питання. Я йшов сюди, тому що мені хотілося дарувати людям радість. Я хотів, тому що я з дитинства якимось комедійним даром мене Всевишній народив. Я знаю, все, що я не роблю, це завжди викликало, якщо не посмішку, то регіт, якщо не регіт, так то ну, принаймні якась іронічна якась така ситуація. От. А потім вже з'ясувалося, що для того, щоб своїх вершин досягнути, так о, милий Боже, так це треба кожною клітинкою свого організму існувати в цій професії. Але це з годами, з роками приходить.
Він народився у місті Суми. У 80-му закінчив Московське естрадно-циркове училище. До цього працював і одночасно навчався в театрі імені Щепкіна у рідному місті. Як прийнято говорити в театральних колах, служив у театрах Новосибірська і Владивостока, та більша частина його професійної кар'єри пов'язана зі столичним молодим театром.
Я даже всхрапнул. Откуда они понабирали таких тюфяков и перин? Я даже вспотел.
Ви, напевно, в дитинстві були таким, скажімо, учнем проблемним, зривали уроки, напевно. Чи такого не було?
Ну, ні, саме так було, але не по моїй волі. Я не намагався комікувати. Просто моя безпосередня реакція на переляк, там, на здивування, вона якось відрізнялася від реакції інших моїх однокласників. І тому я за це получав, отримував а особливо від першої своєї вчительки. Вона якось, хоч і була жіночка вже не молода, але якось не розуміла. І, мабуть, не по призначенню прийшла вона до школи, тому що в мене з нею були тьорки не дуже солодкі. Вона і трішечки прибріхувала там. Ось хочеш, я можу розповісти історію. Дивись, якось було, от як зараз я пам'ятаю, хоча пройшло років 50, більше навіть. Була якась у нас, хоча це з першого по четвертий клас, тобто що там з дітьми говорити з приводу голосування. Урок.
Вы знаете, что в воскресенье весь советский народ идет голосовать? Да, знаем, хотя что там я мог понимать. Так, а кто знает, что такое голосование? Я, как придурок, почему-то понимаю, что як це, ну, моя бабуся: «Що ти голосуєш? Що ти голосуєш на мене?» Тому що я любив пісні співати, знаєш, я подивився там про неуловимых мстителей. «Спрячь за высоким забором девчонку выкрад. Че ты голосуешь?» И вот это голосовать у меня почему-то ассоциативно было связано только с вот этой вот ерундой. Понимаешь, и поэтому я сразу же руку тяну. Я знаю, что такое голосовать. Это, я так понимаю, нужно встать и во все горло кричать, пока, значит, не начну раздражать окружающих. Я говорю: «Сядь, Вертинский, придурок!» Та-та-та-та-та. И родительское собрание. На родительском собрании, когда собираются родители всего класса, она, я-то не был, не знаю, я знаю, что мама появилась дома после этого родительского собрания, и сразу от двери, от входной, я бегу к ней навстречу, я оплеуху тебе. «За что, мама, что такое?» «Ну, ты представляешь, что ты, блин, срамишь? Мне Елена Андреевна сказала, что ты там урок срывал, стоял и валував парте, как півень якийсь драный». Что к чему? Как это ребенок может сложить? Что за ситуацию? О чем это? Вот это, знаешь, для красного словца что прибрехала, рассмешила родителей. Бедная мать моя покраснела, пришла, получила по морде. За что, черт ее душу знает. Вот такая хреновина. Представляешь, зачем оно мне помнить всю эту муть? Ну вот я через всю жизнь я помню эту ерундовину. А к чему это я?
<laughs> Комічні випадки з дитинства.
Да. Класс смеется, а я получаю в результате по морде, хотя я тебе говорю, тут злого умысла или какого-то рационального во всем этом ніколи не було.
Моя жена чудовище. Она бьет мою собачку. Жена Анатолия тоже чудовище. Она бьет Анатолия.
А вас батьки виховували кнутом і пряником? Вас гатили?
Боже збав, мене Взагалі не трогали. Я четверта дитина в сім'ї. І вони вже втомилися виховувати старших сестер, братів, що я от, ну це от якось перепало один раз до четвертого класу, а потім вони вже втомилися, вони вичерпали виховувати. І мене виховували старші брати і сестри.
А як ваші рідні сприйняли вашу мрію податися в акторство?
Там батько страшенно хотів, щоб я військовим був. Він сам військовий, він війну пройшов. А мамі якось Ні, вона була страшенно рада тим, що я у неї не проблемна дитина, що я прибіг із школи, побіг до Палацу піонерів, займаюся там по всіх кружках. У школі у мене не було ніяких ні двоєк, ні одиниць, ну, все нормально складалося. І тому якось вони не звертали увагу, куди я піду. Позвольте, я расскажу. Это очень грустная история.
Не секрет, що скільки існує театр, стільки в ньому, ну, скажімо, там існують всякі інтриги. І акторський склад буває різним. От ви сказали, що вчителька була не за призначенням, а в акторській середі теж багато ж випадкових людей, які і актори, то не за покликом. Ваше ставлення до такого?
Якщо не можеш змінити обставини, то просто я міняю до них своє ставлення. Я не помічаю цих дрібниць. Розумієш, так сталося, що я ніколи не замішаний.
Ви не конфліктна людина?
Ні, бувають такі ситуації, що мене достають. Ну, але вони потім шкодують сильно, що саме я став їх об'єктом. Я буваю страшенно жорстоким. Страшенно.
Ну, це ж...
Я потім навіть і сам собі, ну, караюся за те, що я так жорстко, хльостко поступаю.
Я хочу спросить, а как это?
Все уже собрались, мистер Камерон.
Мне просто единственно хотелось узнать, каким образом...
Вас ждут, мистер Камерон.
Нет, я не понимаю.
Понимаю, мистер Камерон, вас ждут.
Для вас театр, скажімо, життя, а там телебачення, кіно – це вже там другорядне. Чи ці речі у вас, ну, скажімо, на однакових місцях в творчості стоять?
А воно кожний період воно було по кожному якось, по-різному. Справа в тому, що моя молодість пройшла якось так дивно. Мені страшенно хотілося бути актором театральним саме, але мені не хотілося бути учасником тієї муті, яка була на підмостках. У мене такий внутрішній конфлікт був.
Угу.
Але що я? Я людина підневольна, я ж нічого не можу визначати на цих теренах. І тому я мусив грати в тому, що я грав. Але так сталося, що поки я був студентом, у мене були ідеали, яким я бачу сучасний театр. І це був театр Захарова. Мені страшенно Ленком подобався.
Угу.
На ті часи це якраз його перші рок-опери пішли, «Звізда і смерть Хоакіна Мур'єти», Белый шиповник, красный виновник.
Юнона і Авось.
О, Боже, ми жорстокі ігри Абузова. Ну, одним словом, це були вистави, на яких я, доросла людина, вперше в житті плакав, як в індійському кіно. Для театру це не дуже типово, знаєш, що глядач сидить і хустки викручує. А зі мною це саме так. Я хотів бути саме в такому театрі, я хотів саме так працювати, як вони роблять. І воно так, ну слухай, а приходиш до театру, а виявляється, що сьогодні ти должен грати бронзову фазу, завтра ти граєш ураган, де воно все подівалось, хрен на душу знає. Однако це була моя жизнь. І тим не менше, для того, щоб себе відчувати повноцінним в театрі, я все це грав з таким відданістю, такою преданістю. Я так вірив в ті обставини, ну сам себе задурював, розумієш? Щоб, ну, принаймні глядач розумів, що на сцені відбувається щось чесне. Отак от. Барыня-матушка, молода, красива, кровь с молоком, только бы жить в свое удовольствие. Красота не навеки, да. Пройдет годов 10, сами захотите павой пройтись. Да, господам офицерам пыль в глаза пустить, а поздно.
Вертинський Олексій Сергійович, лауреат премії «Золота пектораль» в номінації «Краща головна чоловіча роль», володар гран-прі міжнародних фестивалів у Єревані, Ризі, Вроцлаві, володар номінації «Кіноактор року» на кінофорумі України 2007 року.
Я один час був страшенно відданий театру. Мені сім'я була таке деталь, не маючи суттєвого значення, розумієш? А потім же ж подорослішав, зрозумів, що дуже багато поруч зі мною нездар, які просто ходять там зранку до ночі під якимось офіційним кабінетом, собі за якісь взятки звання вихлопатують, там що таке. О Боже, фу, така грязь і вонь, смердеж. І я, ти знаєш, і я зрозумів, що мені треба трошечки опускатися на землю. І в цьому сенсі мені страшенно пощастило, коли страшенно не хотів, коли Моїсеєв вирішив взяти дядю Ваню Чехова.
А чому? Чехова зазвичай актори люблять.
Слухай, я його бачив 141 раз. Тільки театр я не дивився. І все це нудьга якась, і навіть Смоктуновський, славно звісний, ну хороший, але я не бачу там ні актуальності, я не бачу там проблеми. Розумієш? Про що вони ходять собі? Ця Єлена Сергіївна чи Єлена Андріївна, як вона там, ходить від лінощів хитається. Ну, красива жінка, а проблема в чому? Ну, вийшла заміж за старого, блін, ну, не треба було виходити за старого. Пішла за молодого, вийшла, маєш, тепер хитається. Ну, воно Але коли мені ну, сказав він по телефону, сказав: "Прочитай влітку дядю Ваню". Придурок, господи, понабирає цього старого мотлоху, а потім викручуйся тут.
Ж класика.
І ти знаєш, я зрозумів, що це про мене. Це я Войніцький, звісно. Йому 47 років, а воно, блін, весь польот, весь виривання, він десь хлопочок, які ідеали свої собственні реалізує, розумієш? А по землі ходить хтось інший, розумієш, і купони стрижеться. Оце така хріновина. І я якось став потрошечку опускатися, опускатися, і тепер я, а тепер уже, ти знаєш, коли сил особливо немає і воспарить на подмостках, так хожу по житті і думаю: "Боже, дай мені сил, бо ще ж до пенсії трошечки дотягнути треба, ну, щоб не стидно було хоч на пенсію піти".
Я 10 років, наче віл, працював і сплатив весь борг.
Я шкодую, що почав цю розмову.
І ось тепер, коли маєток чистий від боргів, нерозладнаний, тільки завдяки моїм власним зусиллям.
А існує думка, що актори не можуть піти на пенсію, тому що чим більше актор на сцені, тим більше у нього сценічний досвід, і герої сценічні теж різні ж бувають.
Ну, не знаю, не хочеться брехати, ну, моє, я не люблю неміч. Я страшенно не люблю неміч. Я боюся сам стати немічним. Я не хочу нікому обузою на чиїсь вутлі плечі лягти, розумієш? І коли я бачу неміч на сцені, коли, знаєш, пір'ячко труситься, пісочок сипеться. Ну і що? Я сижу в глядацькому залі, я за тебе, сучку, заплатив гроші для того, щоб подивитися, як може себе людина довести в старості. Блін. І всього лиш. Мене це гнітить страшенно. І тому, коли мені старі актери, оце Зєдіну 100 років, ну ти що, я не знаю, я знаю, що я не зможу дожити до 100 років, тому що професія, вона тебе спалює ізнутрі, вона тебе, ну як, кожен вечір ти мусиш плигати і віддавати. То все брехня, що кажуть, що взаємообмін енергії, тобі щось перепаде із зала. Вот вам перепаде. Блін, після этого як попорхал по этим подмосткам, потом заснуть півночі не можеш, а на ранок тобі вже вставать знову репетировать тебе. И чего-то она вернулась. Ну, ответьте, где прикладная польза от той энергии, которая будто бы вернулась? Слышите, я бегу в аптеку, новые таблетки успокоительные для того, чтобы неврастению снять, а они мне рассказывают энергообмен. До свидания. Я І понимаю, що я извиняюсь, що я так сумбурно вам все в кучу валю.
Ні, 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 все зрозуміло.
Ну, я такі несподівані питання, якби ви мені зарані їх поставили, що, мабуть, я б щось відсідив, відібрав би, щоб вам не весь цей мотлох зразу на голову вивернув.
Цей актор дивовижний. В повсякденному житті дуже далекий від надмінності, зверхнього ставлення до оточуючих, відкритий, доброзичливий, приязний. На щастя, існують в житті люди, спілкування з якими допомагають і тобі у духовному зростанні. А тому розмова з Олексієм Вертинським – суцільне задоволення і неабиякий крок до власного вдосконалення. Цілком зрозуміло, чому близькі друзі та знайомі називають нашого героя зворушливо і по-доброму Льошик. Для актора, ну, наскільки я знаю, ну, особливо театрального, дуже важливо і найстрашніше, напевно, не побачити себе в цьому розподілі ролей. У вас не було такого, ну, скажімо, там, боротися за якусь роль, що береться до роботи якийсь драматичний матеріал, а ви відчуваєте, що оця роль, наприклад, ваша, а під розподіл ви не попадаєте. Ви якісь дії в такому випадку приймали, чи у вас не було таких ситуацій?
Ну, ти знаєш, ну, в цьому мені страшенно пощастило в театрі. Оце ж я тобі говорив про те, що яким я хотів бути в молодості.
Угу.
Я не дуже сильно там, знаєш, був перегружений участю в виставах, які були нецікаві. Дуже скоро з'явився в Сумському театрі Моїсеєв, який зараз очолює театр Івана Франка, наш національний в Києві. От. І все. І в ньому, видає, він ще молодше мене. І в ньому, мабуть, ці амбіції теж театральні були, можливо, навіть більші, аніж мої. І він намагався взагалі не ставити те, що ну, не могло по определенню викликати зацікавленості глядача. І він брав внепланові роботи, чи то Володін, чи може якогось сучасного драматурга, який був би не рекомендований к нашій постановці, понімаєш? І ми це в свій вільний час ставили вистави, на які потім йшли люди. І таким чином я мав значно більше, чим міг би навіть помріяти.
Вертинський Олексій Сергійович. Ролі в театрі, вистави «Маріца», «Тітка Чарлея», «Синій автомобіль», «Жозефіна і Наполеон», «Дядя Ваня», «Гедда Габлер», «Маринований аристократ», «Загадкові варіації» та багато інших. Фільмографія – майже 100 кінокартин.
Мені здається, що в принципі все як зложилось, так і зложилось. Та й немає у мене часу про все це думати. Зараз у мене, знаєш, дочка народила сонечко 2 місяці тому, я дідом став, у мене повод. І якщо мені сидіти і ще над всім цим серйозно замислюватися, то це може і криша поїхати. А я не хочу. Нехай ще якийсь час. Мені треба якось жити.
Человек, я не привык, чтобы со мной разговаривали таким тоном. Я прошу вас говорить со мной без ажитации и тому подобное.
Я всю Україну об'їздив вздовж і поперек, а в Кіровограді я ніколи не був. І яке моє здивування, я просто вражений, таке чарівне місто, просто потрясаюче.
Спасибо вам за ваш город, за вашу встречу. Вообще за все, за то, что ваш Кировоград оказывается один из лучших городов Украины.
І мені так зал сподобався. Знаєте, така рідкість останнім часом у нас на Україні дуже мало лишилося таких ну, виключно як камерних приміщень. І тут на тобі ще зал такий шикарний попав. Я став по головах трохи, мені подобається.
А ми у захваті від Олексія Вертинського. Король епізода, характеристика щодо нього доволі поверхнева. В кожній ролі, у будь-якому образі він грає не сюжет, він грає долю. І завжди вражає щирістю і правдивістю емоцій та почуттів.